Хочу залишити відгук про витяжку Ventolux. Купувала її в магазині Ventolux. Доставка була безкоштовна. Працює вона сенсорно. Три швидкості. Жодних запахів по кухні немає. При жарці і варці ніяких запахів немає. Я не знаю, чи видно на відео, але вся пара виходить у витяжку. Дуже гарно за нею наглядати. Виключилось, освітлення достойне. Магазин супер, доставка була безкоштовна даної витяжки. Коштувала вона 5 тисяч гривень. На даний час вона чуть подорожчала, але вона гідна своїх коштів. Рекомендую.